Катруся, що ти зараз будеш робити?
Ходох. Вона така гаряча. Що перше робити?
Наливай кетчуп, майонез, бачиш, є е, ці.
Це майонез, а це
Ну, знаєте що, мені треба. Мені треба, щоб ви взяли оце все повідкручували. І набрали мені кетчуп.
Що краще, е, перший майонез чи кетчуп?
Я думаю, без різниці.
Ого! То ти таке тут наробила? Віди трохи, нічого страшного.
А я...
Зайчики, два кроки назад, будь ласка, два кроки. Дайте е, нашому повару трошки простору.
Будь ласка.
Що воно не тримає? А це це теж на вилочку.
Булочка смажиться, поки що нема готової, чекаємо трошки. Соуси дали собі.
Катя, чекай. Катя, пішли кудись.